Время показало. Да, з, з, з початку війни, ще з лютого місяця, як вони близько до нас не підходили. Ми ж не були під окупацією, хоча вони були сорок кілометрів відсюди. А зараз і, і то далі. Так що я вважаю, Кривий Ріг не був зданий, це місто-фортеця. Завдяки нашим військовим. Ну і Вілкулу нашому.
Вілкулу велика вдяка. Він дуже великий молодець, дуже багато робить. Ми лягаємо все одно в теплу постіль, а він і шахт- шахтарів піднімає, і нам світло робить. Він доклав багато зусиль і зробив багато по захисту околиць міста. Я там їздила і дивилася. Він молодець. Ну і вся та команда, яка, мабуть, поруч.
Якби не він, то, мабуть, ми були б під орками. Якби не було цієї фортеці, то ми б, вони б зайшли з будь-якої сторони.
Полностью верим в Вилкул и считаем, что наше место хорошо укрепленное. Железное сердце, правильно.
Подготавливались, как только это все началось. Город хорошо подготавливался. И по, по- по окрестностям траншеи были, делали укрепрайоны. Подключились предприемства, комбинаты помогали э, насчет обороны. Вот со стороны Широкого, знаю, туда даже были технику стянули, чтобы перекрыть дорогу. Плюс сами люди рабочие и обычные люди. Ну, управляет этим всем он же ж, ну и его подчиненные.
З Баштанського направлення йшли до нас, так було моторошно, організували евакуацію, миттєво тоді все зробили. Наші хлопці пішли, теж, теж нас захищають, мій син в З С У. Всі працюють і об'єдналися, і волонтери, і всі, всі працюють, і не впадають в відчай, і думаю, через це все так добре.
Я не був прихильником е, Вілкулів свого часу, але зараз я вважаю, що вони роблять все, що можна для міста. Вони не покинули місто і не полишили містян, і це, ну, заслуговує на повагу.